Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто, і сьогодні у нас на огляді дві круті моделі приставок від iNext.
iNext TV5 Ultra
та iNext TV5. Це чудові рішення для перегляду онлайн-контенту, але ці пристрої мають деякі відмінності,
про які ми сьогодні і поговоримо. Почнемо з моделі iNext TV5 Ultra. Це флагман серед приставок iNext, і ось чому. 2 ГБ оперативної пам'яті. Завдяки цьому приставка працює швидко та легко справляється з багатозадачністю. Ви можете одночасно переглядати фільми, слухати музику або працювати в інших додатках без затримок. 16 ГБ вбудованої пам'яті. Достатньо місця для встановлення додатків, ігор і навіть збереження відео. Потрібно більше місця? Не проблема. Підтримується розширення пам'яті за допомогою флеш-накопичувачів. Процесор ARM Cortex A53 і графіка Mali G31 MP2 забезпечать плавне відтворення відео та навіть підтримку сучасних ігор. Android 10 – найсвіжіша версія оперативної системи, яка підтримує більшість сучасних додатків. Netflix, YouTube, ігри – все це працює просто чудово. Швидкість та продуктивність. iNext TV5 Ultra працює значно швидше за базову модель завдяки 2 ГБ оперативної пам'яті та потужному процесору ARM Cortex A53. Це дозволяє приставці обробляти більше задач одночасно, запускати додатки без затримок і забезпечувати плавне відтворення відео навіть у високій якості.
Тепер переглянемо iNext TV5. Це більш бюджетна модель, але вона теж має чимало переваг. 1 ГБ оперативної пам'яті. Цього вистачить для перегляду відео, роботи з додатками, але вона працює не так швидко, як Ultra. Якщо ви плануєте використовувати приставку для перегляду фільмів та телебачення, цього буде достатньо. 8 ГБ вбудованої пам'яті. Це трохи менше, ніж версії Ultra, але цього місця вистачить для встановлення основних додатків, таких як YouTube та онлайн-кінотеатри. І, звичайно, є підтримка флешок для розширення пам'яті. Той самий ARM Cortex A53 та графіка Mali G31 MP2, які ми бачили в Ultra, забезпечують непогану продуктивність, але через меншу кількість оперативної пам'яті вона працюватиме трохи повільніше. Android 10. Ті ж самі можливості, що і Ultra, тільки з меншим об'ємом пам'яті. Але всі потрібні додатки будуть працювати без проблем. Вибір за вами: потужна Ultra або доступна TV5.
Обидві приставки пропонують чудову якість відео, швидкий доступ до додатків та працюють на Android 10.
І найголовніше, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним.
До нових зустрічей! Па-па!